Уже третій раз за останні кілька тижнів студенти ветеринарного університету прийшли під стіни облдержадміністрації. Цього разу з великою підтримкою протестувати проти злиття з аграрним вишем зібралися не лише спудеї усіх курсів, а й викладачі. Останні припускають, це рішення наразі лише здається формальністю, втім у подальшому воно може потягнути за собою конкретні зміни.
Ми абсолютно різнопланові університети. Вони агро, ми є ветеринари, технологи, менеджери. У нас є унікальні професії. Ми абсолютно різні за профілем. Якби нам сказали, що це буде злиття на папері, ми б тут не стояли.
Водночас студенти налаштовані радикально, кажуть, якщо ж їх ігноруватиме обласна влада, вдаватимуться до більш дієвих методів, до прикладу, поїдуть з пікетом до Києва. І додають, не розуміють, чому після прийняття рішення про злиття у виші почався тиск з боку керівництва.
Могло б бути б більше студентів, якщо б сьогодні по аудиторіях не проходили деякі декани факультетів і не казали: підеш на мітинг, завтра ти не будеш вчитися. Це образливо для мене, бо ми відстоюємо також їхні права. Прийдемо до таких радикальних методів, які були в 90-му році, проведемо другу революцію на граніті, будемо голодувати, поки нас студентів не почують і не зрозуміють, що студент в Україні – це є рушійна сила, і ми майбутнє цієї держави.
Студенти зібрали майже 2000 підписів проти злиття вишів. Їх планують передати президенту через губернатора області уже наступного вівторка. Молодь переконана, на сесії обласної ради, як не він, то його заступник точно з'явиться. Олександра Стасишин, Олег Возний, НТА Новини.